Доброго вечора, друзі. Мене часто користувачі запитують, коли ж все-таки буде виплата від міжнародних організацій на платформі «єДопомога». Відеоінструкції по заповненню заявки я викладав на своєму каналі. Наразі на платформі припинено прийом заявок, і це пов'язано в першу чергу з тим, що їх подано не сотні, не тисячі, не навіть не десятки тисяч, а мільйони, мільйони заявок подано. Міжнародні організації просто їх не встигають обробляти. По критеріям Організації Об'єднаних Націй майже кожен українець має право на виплату такої допомоги. І цим правом скористалося дуже багато осіб. Всі, хто подавав заявку і мають право на її отримання, отримають ці кошти. Пріоритет на першочергове отримання коштів мають найнезахищеніші верстви населення. Це особи з інвалідністю, одинокі матері, переселенці. Після детального опрацювання і верифікації даних міжнародні організації виконують свої зобов'язання і виплатять допомогу. Наразі докладаються максимальні зусилля для збільшення кількості організацій, які можуть надавати грошову допомогу українцям, постраждалим від війни. Про всі ці міжнародні організації і види допомог я обов'язково розкажу в своїх наступних відео. Хто ще не встиг подати заявку на допомогу, не засмучуйтесь, як тільки відновиться прийом заявок на порталі «єДопомога», я запишу обов'язково нове відео і ви будете в курсі всіх подій. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе.